Ця ситуація здається правдою. Власниця знайшла роботу і збирається уходить. І собака всією своєю мовою тіла показує, маніпулюючи, що не уходь, будь ласка. Але це не так. По-перше, собака стресує, і вона це показує. Мені буде погано без тебе, бо ти навчила мене бути залежною, бо ти хвалила мене кожен раз, коли я просила цієї уваги. Тобто людина думає, що собака маніпулює, типу не уходь, не уходь, а собака просто тут і зараз стресує, бо на основі минулого досвіду вже в неї таке було, і вона знає. Ну і третій важливий нюанс: собака труслива характером. Подивіться на її мордочку, подивіться на неї. Вона труслива. А це значить, що собака буде часто труситися, наприклад, коли вона буде перезбуджена або чуть-чуть нервова. Це коли ви уходите з дому, це коли ви приходите додому і вона перезбуджена, вся труситься, аж упісюється від щастя. Це коли ви кажете, наприклад, собаці сидіти чекати, а вона в цей момент хоче кудись біжати або радіти. І в цих моментах вона буде труситися. Чому? Бо вона труслива характером, і для неї це нормально. Коли ви усвідомите важливі нюанси, де ваша собака живе тут і зараз, і вона в моменті, да, вона дивиться на кошку, хоче за кошкою, вона дивиться на вас в очі, е, значить хоче або уваги, або смаколика. Ви повинні розуміти це. Ви повинні знати, що собака хоче, і на це їй казати ні або дозвіл.